Нагадаю коротко, що у разі одномоментного прориву Сибірського плюму прогнозуються три зони руйнування. Центральна зона – радіус 150 кілометрів, з епіцентром на плато Путорана, де відбудеться утворення кратера і миттєве знищення всього живого через ударну хвилю. Середня зона ураження становитиме радіус 1500 кілометрів, де потоки розпеченої лави та газу зі швидкістю до 700 кілометрів на годину. А віддалена зона буде приблизно радіусом 9000 кілометрів, де попіл вкриє близько 50% земної поверхні, поширюючись спочатку на Росію, Азію, Європу і Північну Америку. Територія України розташована приблизно за 3300-4000 кілометрів від епіцентру. І на перший погляд може здатися, що це далеко. Але насправді цього достатньо, щоб відчути усю міць цього магматичного катаклізму. Першими тривожний сигнал отримають сейсмічні станції в Карпатах. Чутливі прилади зафіксують нетипову сейсмічну активність задовго до того, як звичайні люди щось помітять. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни зі сходу на захід. Історичні міста на заході України постраждають від підземних поштовхів. На сході країни сейсмічні події створять загрозу для промислових об'єктів, шахт і хімічних підприємств, підвищуючи ризик техногенних катастроф та провалів ґрунту в населених пунктах. Через добу дві мешканці країни помітять незвичайні атмосферні явища. Захід сонця набуде небаченої інтенсивності кольору, багряні, пурпурні, помаранчеві відтінки. Це буде перша видима ознака присутності вулканічних частинок у верхніх шарах атмосфери. Залежно від напрямку вітрів, вулканічний попіл почне випадати на територію України через 2-4 дні після виверження.